У вбивстві винен. Полтавський апеляційний суд не задовольнив апеляційну скаргу місцевого жителя Віктора Малого, якого засудили за вбивство охоронця кафе у Полтаві. Тому вирок Октябрського районного суду міста Полтави від 15 квітня минулого року набув законної сили. Нагадаємо, трагедія сталася в серпні 2019-го поблизу кафе у центрі Полтави, коли охоронець закладу зробив зауваження чоловіку щодо порушення ним громадського порядку, той у відповідь вистрілив йому у голову з вогнепальної зброї, а потім здійснив другий постріл. Через 8 місяців від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Під час обшуків за місцем проживання зловмисника правоохоронці вилучили 8 одиниць зброї, майже 2 кілограми вибухової речовини, понад 4 тисячі набоїв різного калібру та паспорт на прізвище іншого громадянина.
Вказаним вироком полтавця позбавлено волі на 15 років. Це максимально можлива міра покарання для осіб вказаного віку. Також він повинен виплатити понад 1 мільйон гривень моральної і матеріальної шкоди матері потерпілого і більше 38 тисяч гривень судових витрат. Винний відбуватиме покарання за умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням цією особою службового обов'язку та придбання, зберігання бойових припасів, вибухових речовин без передбаченого законом дозволу. Це пункт 8 частини 2 статті 115 та частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України.